Ну, от поволі і затихають наші вечорниці. Не забудьте ви дороги до нашої світлиці.
Хай любов і щире слово душу вам зігріє. Пам'ятайте вечорниці в ніч на Андрія.
От і закінчилися наші вечорниці. Добре, що наша молодь повертається до минулого.
Минають віки, змінюється покоління, а народна пісня залишається. І я вірю, що українська пісня, українські традиції, звичаї та обичаї будуть жити, буде жити наш народ і наша Україна.
А я хочу, щоб перед вами ожили вечорниці в ніч на Андрія. А ігри, забави та пісні нагадали молодість нашим батькам, бабусям і дідусям. Сіло сонце за поля так багряно, проспівали ми на святі гучно й п'яно. Ми бажаємо всім вам довго жити й один одного до віку любити. Ми бажаємо всім вам довго жити і один одного до віку любити. Додому, додому, спасибі цьому дому, за щедрість хазяїв, за хліб вино. Додому, додому, хай вам щастить усьому, і ясне сонце дивиться в вікно. І ясне сонце дивиться в вікно. Вже пора нам у дорогу і додому, і співаючи виходим та й з порогу. Ранітнянські пісні чути в другі села. Хай же буде шлях вас добрим і веселим. Ранітнянські пісні чути в другі села. Хай же буде шлях вас добрим і веселим. Разом! Додому, додому, спасибі цьому дому, за щедрість хазяїв, за хліб вино. Додому, додому, хай вам щастить усьому, і ясне сонце дивиться в вікно.
І ясне сонце дивиться в вікно, і ясне сонце дивиться в вікно.